Ось зараз покажу, як я зробив фільтр для водойми своїмируками. Для цього потрібна бочка. У моєму випадку це бочка на 100 літрів. Ось сюди буде ввод через цю трубу, через верх. Потім сюди налажується поролон свого роду фільтра. І нагору піднімається вже очищена вода. І через ці отвори вона буде стікати до водойми. Я зробив два штуки їх, тому що, ну так, перестрахувався, щоб вдруг не справлятиметься оцей відвід і щоб бочка не текла через верх, я зробив вище ще один. Так, зараз покажу, як ми будемо її далі робити. Показую далі, що ми робимо. Ось у мене із заводського фільтра залишились ось такі біозагрузочки, вугілля якесь для очистки. Ну, це не обов'язково, але воно в мене є. Я його покидаю на низ. Потім беру ось такий менш плотніший поролончик з більшими такими отворами. Такий буде грубіша очисточка. Ложимо його на низ. Надіваємо його на цю трубу ось так. Так, він в мене був розміру меншого, трошечки не хватило. Ось таким кусочком ми додаємо. І потім набираємо ось таким плотненьким поролончиком. У мене буде їх 4 штуки таких плотних. Можна більше, можна менше. Потім беру шар з такої біозагрузочки. Будуть у мене шари із трьох таких мішечків. Так, і далі ще шар поролону. Хорошо, вжимаємо. Стіночки треба, щоб були плотненько, вирізати по розміру, навіть трошки плотніше. Так, і знову шар біозагрузочки. Накриваємо поролончиком.
Так, і останнє я ложу. Біозагрузки в мене немає. Можна положити, можна не ложити. Ну, я не ложу. І накриваю ще один. От так. І все. Придавлюємо його якимось грузом. У мене будуть кирпичі. Опа, один, ще один. Так, щоб зовсім я не піднімала. Так. Ось. Так, ось має такий вигляд. Тепер беремо кришку. Вот від насоса. Ось він має через резиночку, через колінце. І ось так буде воно в цю трубу заходить. Отак, все. Так, ввод готовий. І підключаємо вивод. Він також муфточки. Ось ці муфточки в мене тут трошки промазані силиконом, але не обов'язково. Я їх вже мав, капрон держить. Ну, на всякий випадок. Так, і також дренажний вивід. Ось у мене з такої труби пластикової. Буде на всякий випадок, у разі не справлятиметься. Так, ось такий вид має цей фільтр. Ось такий водоспадик у нас. Фільтр робота. Водичка зеленкувата. Ось через пару днів подивимося ефект, як він фільтрує.